Два, три.
Христос народився!
Славімо Його!
Дозвольте вам заколядувати! З Новим роком привітати! На щастя, на здоров'я, на многії літа! Дякуємо!
Доброї вам днини, люди, нехай цей рік щасливий буде. 2025-й, хай минає, всі незгоди забирає. Щедро миру Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні. Разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні. Вам нескорені і вільні, злагоди в новому часі. Українці духом вільні, ми бажаємо вам щастя. Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна вічно буде, переможний мир настане. Ми вінок синій віночок, вколо станемо усі разом. Ми єдині, мов віночок, з Новим роком і з Різдвом.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли з ослятком над малим дитятком На колінцях тихо стоять, пастушки з царями йдуть вертеп, дарами поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти постіленьку сіна лагодить. Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, то найцінніше життя для діток України не шкодує. Вам дякуємо, захисники, і спасибі, рідні захисниці. Віночок цей різдвяний вам передамо, щоб і ви святкували, як годиться. Ваше Різдво, на жаль, зі зброєю в руках. Ваші серця міцні, мов сталь, і праведний життєвий шлях.
Ми дякуємо вам за тепло, за світло і за мирний день. Усе на світі вам зберем добро і подаруємо сотні пісень. Хай рік новий принесе вам лише удачу, переможні миті, здоров'я ваше і життя нехай оберігає ангел-охоронець. Кохані наші тата, братики і дідусі, ми вам сердечками простелимо дорогу, щоб на український мир настав землі, щоб ми зустріли в цьому році перемогу.
Ми плели у цей віночок щедрівки та колядки. Ці обереги нашого народу від пращурів взяли у спадок. Колядочка на надію, щоб здійснилася мрія. Геть з України вражі, як святий діду скаже. Колядочка на віру, щоб додавала героям сили. Духу козацького захисника, віри в ЗСУ, усім вам. Колядочка на любов, щоб грала синьо-жовта кров, усім патріотам, українцям, любові в душі по самі вінця.
Щедрівочка на щастя, мами й тата, ви як причастя, нашим родинам щедрої долі, щоб усього в хаті було доволі. Щедрівочка на добро, учителям нашим, щоб добре було, не в укриттях вам, а в класах уроків, за руку із учнем упевнених кроків. Щедрівочка на здоров'я, бажаємо всім із любов'ю життя без сирен і тривоги, благословення Бога.
Засіваю на мир, щоб піднеслася Україна до зір. Квітни, моя держава, ти ж наша гордість і слава. Засіваю на перемогу, на щасливу дорогу, на рік переможний новий, на здійснення всіх мрій. Засіваю на Україну, на нашу землю єдину, щоб розвивався як слід український славний рід.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла.
Довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте, всі до Бога йдіть. Чисте серце, щиру віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть. Чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі.
У молитві руки ми складаємо щиро, просимо не злота, просимо всі миру, пошли миру дітям, пошли щастя Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе. Не забудь про маму, не забудь про тата, будь Господь з нами, все ж так небагато. Порятуй героїв, що на полі бою, стань святим покровом вниз над головою.
Прошу, Боже, ніч новорічну світло, тих, хто окупації пригорни всіх діток, поверни всіх рідних, тих, хто так чекає. Ти ж почуєш, Боже, я це добре знаю.
Збереги країну, Господи, благаю, без країни рідної нас у житті немає. Вам же щастя, рідні, і це вітальне слово з Новим роком, милі, і з Різдвом Христовим.
І за хмари, за туману срібний місяць випливає. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби й миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Славте, моліться, радійте, співайте, віру, любов у серцях своїх майте, щоб прославлявся на весь білий світ наш український нескорений рід.
Живіть, українці, цим дивом рожденним, моліться і будьте у мирі спасенні, не розгубіть українського свого. Христос народився, славімо Його!
А перша зірка зійде над окопом, хай лється світло Боже їм потоком, коли вечеря стигне на столі. Ми молимось за тих, хто на нулі, хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва Долетить до них і збереже героїв всіх живих. Святий вечір, свята нічка, в окопі гріє волонтерська свічка, і у вертепі поруч з пастушками стоять герої з прапорами, хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Хай Божа ласка зійде на солдата, щоб він живим зустрів прийдешні свята. Вклонімось разом Божому дитяті, хай мир настане в українській хаті, хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Хай зірка в небі ясно мерехтить, хай Син Божий вас благословить. Христос родився в цей тривожний час, славімо Його, бо Він є серед нас. Хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих.
Волинський ліцей імені Нестора Літописця. Такі золоті діти гарні.
Дякуємо вам за донат. Всі ваші кошти ми обов'язково передамо нашим хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!
А підемо до баби.
Ми вже зараз їдемо. Коляда заради миру. Сьогодні Миколаївський собор сповнений чудесними професійними голосами. Буквально через якихось півгодини у храмі буде свято колядок, будуть хори і Кременця, і тут є з Луцька дуже чудесний хор, який сьогодні супроводжував святу літургію. А оце щойно виступали наші юні хлопчики і дівчатка з Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Вони не втомлюються ходити від організації до організації, від хати до хати. Вони постійно збирають кошти і передають їх на Збройні сили. А ще вони завжди беруть участь у волонтерських лотереях. І я дуже тішуся, що оцей ящичок, який повінця наповнений, це був один із їхніх виграшів у наших лотереях. Пригодився ящичок. Христос народився! Приходьте, будь ласка, сюди. Тут ще ярмарка, тут можна посмакувати гарячим чаєм. Щастя, здоров'я вам теж в новому році. Я вам покажу, хто тут є, що тут є. І далі будемо мати ще трансляцію з свята колядок. Христос народився! Славімо Його! Бачите, пригодились сніговички, дуже гарна вийшла локація. От ще хтось співає.
Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, в хаті, роди, Боже, в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі. Христос народився.
Славімо Його! Як тебе звати, гарна дівчинка?
Марта.
Дуже пригарна Марта і дуже гарна колядка. Дякуємо.
Кременецький академічний ліцей імені Уласа Самчука. Христос народився! Що у вас тут найбільшим попитом користують? Борщ?
Кутя і канапки з салом.
О,
Всі українські страви.
налийте мені того борщу, бо я поки походжу, можу й не вистачити. А я зараз піду. Зараз я підійду, покажу, хто тут ще у нас є. А борщ замовила собі. Волонтерський центр з Україною в серці академічного ліцею, він працює з перших днів повномасштабного вторгнення. І ви знаєте, їх знають далеко за межами вже нашої області і на всіх-всіх куточках нашої України. Там, де тільки є наші воїни, де є наші солдати. Дівчата прекрасні, чарівні. Волонтерський центр «Академія».
Академія. А де ж ви були? Коли ми були з пирогами?
Ай, бачите, я не встигаю на літургію, на концерт, але пироги.
Пироги продали.
А пироги вилазьте з печі, правда? То й добре, що продали, дівчата, добре, що продали.
Але в нас ще багато різного краму.
А я бачу, ви вже все, що було, так? Вже трохи торги пішли, так?
Так. Магазини дали свою продукцію, купляють от піца і такі калачики, і водичку.
О, бачите, вже все продали. Не долучитися. Дівчата, а хто це отут на тій скринці такий? А ну, давайте, будемо дивитися, чи схожі. <laughs> Гарні дівчата. Схожі? Дуже схожі. Дуже схожі.
Дайте мені оцю красу, бо я не можу, я вже просто...
А я можна візьму так в руки? Прикраси твого настрою.
Зараз. Мінькова.
Ой, я прям аж розгубилася. Дивіться, яка краса. Ви в нас в музеї Словацького не виставляли часом свої роботи? Дуже гарні. А як вас звати? Дуже приємно, Іринка. А Кременецькі гори тут нам ще пропонують. Привіт, привіт. Борщ їли?
Борщ ні, не їла.
А пампушки?
Їла булочку і пила щось тепле.
Тепле, так. Як вам сьогодні? Правда, гарно, правда?
Сьогодні чудово, чудово, чудово.
А зараз буде ще краще, тому що зараз буде божественний спів наших чудових хорів.
Тож зараз так чекаємо, зараз обов'язково підемо.
Подивимося, Кременецькі гори в нас тут. Пропонують свою продукцію, так?
Так.
Свої буклети.
То лотерея розігрують.
Ага, а що ж тут можна виграти?
Конфети, солодке життя, рамка, от, продукція наша.
Ага, солодке життя. Словом, щось можна виграти.
Що то можна виграти? За 20 гривень дешевка.
Отак. 20 гривень даєш і виграєш. І що, дівчата, є чим здачу давати?
Дивіться, Ірина Васильівна.
Ірина Васильівна, горанці вітання найкращі.
Всім найкращі вітання.
Щастя, здоров'я в новому році.
Дякую. З Різдвом Христовим, з Новим роком, будьте здорові.
І ви будьте здорові. І ви будьте здорові.
Головне здоров'я, спокою, миру, і щоб швидше наші хлопці повернулись додому, щоб цей рік був дійсно переможним.
Так. Я так розумію, що не дуже тепло, ні, дівчатка?
Дуже тепло, нам да, гарно.
Тепло? Дівчата, але ми ж домовлялися, що якщо не вдасться сьогодні все продати, так, то що, є промокоди, товар поїде зразу туди, де його з'їдять на здоров'я.
Так, є промокоди. Так, краще кошти, бо треба нам на те, що нам не потрібно, на РЕБ.
З тими дівчатами привітаюся. Христос народився.
Славім!
Я хочу всіх обіймати, можна? Як ви? Отак. Ой, то телефон, чекайте, ні. Я мушу всім іти всім радком і всіх дівчат обіймати. Я щось був би щось завернув.
А де ж ту хустку тут зав'язують, я би хотіла зав'язати. Є той майстер-клас? Ага.
Свято вас, Христос народився. Бачите, дякую вам, що таки долучили, таки приїхали. Каже, Свята зранку казала, Таня, що буде. Кажу, казала, що ні, таки буде.
А хто ж хустку? Боже, яка у вас тут краса. Я бачила, я такі гарні речі бачила в музеї Словацького, ви теж туди долучалися до ярмарки. А де в'яжуть хустку, дівчата? О, в'яжуть тут, так? Це професійний ліцей, так? Професійний ліцей. А якби на комусь зав'язали, щоб ми от... Хто хоче?
А яка у вас гарна хустка?
Зараз пані підійде і ми... А, пані Любов Захарків, бачите, вона майстер-клас із зав'язування хустки.
А до речі, а де Борисівна? А, я думаю, що Борисівна її не бачу.
Хто вам так зав'язав? А де?
Є спеціалісти.
Є спеціалісти. Отче В'ячеславе, як настрій?
Настрій чудовий, настрій святковий.
Правда?
Радію з того, що людей багато. Я вчора казав в інтерв'ю, що в єдності наша сила. Якщо ми будемо єдині у наших проханнях, в молитві, в прагненнях, в донатах в тому числі, то нам не страшна ніяка зла нечиста сила, ніякий ворог. Ми обов'язково переможемо. Бог нас любить, Бог любить наш народ, І обов'язково все буде Україна.
А скажіть, будь ласка, такий секрет, скільки хорів має бути? Плюс-мінус. Може ви шість, так?
Шість.
І в тому числі луцькі, так?
В тому числі луцькі.
Ага, ну от все. Дивіться, шість хорів, друзі, і ви ще встигаєте. Ви ще встигаєте, борщ ви вже не встигнете з'їсти, а на колядки ще встигнете. О, дівчулі, Христос народився. Христос народився. Борщ їли, пампушки їли.
Смачний. Їли, все. Все окей. Дякую. Дякую всім. Да, дуже дякую.
Славімо Його. Щось купили вже, Тетяна Анатоліївна? Ще тільки вибираєте, так? Веселого Різдва вам, гарного свята. Христос народився. О, накупляла. Інна, я бачила, що ти втирала сльози, правда, як ці діти співали? Ой, мені теж так вони розчулили. Просто розчулили. Дуже гарно. І взагалі дуже гарний такий достойний. Сьогодні в нас тут в Миколаївському соборі захід «Коляда заради миру». Коляда заради миру. Віталік! Віталік! Привіт! А ти колись любив позувати, зараз вже підріс, так? Зараз вже підріс, не дуже любить. Ну що ж, друзі, ще раз вас усіх щиро запрошую сюди, до нас, у Кременець, до Миколаївського собору. Зараз тут всередині буде концерт різдвяних колядок «Коляда заради миру». А тут продаємо, показуємо майстер-класи, тішимося з того, що маємо можливість жити. Дякуємо нашим захисникам і все, що назбираємо, все передамо їм. Христос народився. Славімо Його!